Всім привіт! Мене звати Саша, ви на каналі Sasha Stitch. І сьогодні разом з вами хочу оформити готову роботу у наволочку для подушки. Для цього я обрала ось таку роботу. Це в нас вишивка шерстю, киці зі швейною машинкою. Такий невеличкий симпатичний сюжет. Думаю, буде дуже класно саме у прикладній штучці виглядати, адже робота сама по собі невелика і гарно буде заповнити її якоюсь тканиною. І що нам з вами <laughs> для цього знадобиться? Я взагалі сподіваюся, це комусь буде цікаво, комусь буде корисним. В мене в планах ще одну подушку зробити з вишивки, але це там більш складніша конструкція буде, тож це, думаю, якщо вам це відео сподобається, то е, наступне зніму про неї. Тож, що нам знадобиться? Для того, щоб укріпити нашу основу, бо в мене особисто тут дуже така тоненька канва, нам знадобиться флізелін або дублірин. Це ось такий матеріал, тоненький, біленький, є в білих, червоних, чорних, там будь-які кольори є. Можете підбирати, до речі, під основу собі. Іде з однієї сторони ось така пупирчаста в нас основа, а з іншої сторони воно йде гладеньке. Цей матеріал у нас приклеюється за допомогою праски на зворот нашої готової вишивки, тим самим додаючи їй плотності. Я свою вже укріпила, кексова шерстя. І ось так воно виглядає. І тканина за рахунок цього така, бачите, плотна, бо до укріплення вона була досить м'яка, в принципі, канва ця дуже рихла і, ну, і форму погано тримала, і плюс просвічувало все через неї. Тож, якщо ваша основа так само не досить надійна, <laughs> скажімо так, то дублюємо її позаду ось таким матеріалом. Він продається на метраж, коштує недорого. В мене ось що залишилось, <laughs> залишки бувалої розкоші, але це таке. А, і це, в принципі, перший крок. Робимо ми це по всій площі тканини, яку плануємо задіяти у роботі. Якщо ви раптом вирішите, що продублювати чисто сегмент з вишивкою буде достатньо, то попереджаю, <laughs> надалі це буде дуже сильно видно і е, несимпатично виглядати на роботі, адже краї цього флізеліну будуть у нас е, видні повз тканину, тим більше, якщо вона ще тонша, ніж в мене ця аїда. Далі нам з вами знадобиться тканина компаньйон, яку ми будемо використовувати на лицьову сторону і для звороту. Я обрала ось таку. Це взагалі тканина для скатертин. Купувала її в Т К «Каштан». Ось. Така вона симпатична, підходить по кольору до тканинки. І тут є такі бежеві кремові <laughs> вкраплення, підходять до самої основи. В мене це буде і зворотна частина така, і е, лицьова також. Е, також нам з вами знадобиться застібка, відповідно, щоб наша наволочка була функціональна. Я взяла синеньку в колір тканини. Е, і брала я ось таку потайну. Ну, є звичайні такі, а ця, бачите, вона така тоненька. Якщо її охайно вшити, то її, ну, майже не видно. І також, звісно, знадобиться нам з вами наповнювач. Якщо ви плануєте робити або подушку загалом з нуля, або, як я, я планую зробити наволочку і також зробити всередину неї, пошити подушку, і її, відповідно, необхідно наповнити. Для наповнення я буду використовувати ось такий синтетичний наповнювач. Це в нас синтепух. Купувала його також в цьому магазині тканин. Ішов мішок п'ять кілограмів, він там коштував сімсот гривень. Ось така краса. Ну, мішок дуже великий, <laughs> об'ємний. В принципі, на одну подушку можна і е, кілограмчик купити, і ще й залишиться для якихось інших прикладних штук. І також у оформленні буду використовувати мереживо для оздоблення лицьової сторони. А саме ось таке натуральне мереживко у колір тканини. Це в Аврорі, по-моєму, купувалось. Ось. Ну, знадобиться нам воно для оздоби. Можна, в принципі, використовувати різні в'юнки для цього, і теж буде гарно. Після того, як ми з вами закупили всі необхідні матеріали, відповідно, необхідно Визначитись із майбутньою формою подушки і її розмірами. Я для себе вирішила, що в мене буде подушка буде розміром тридцять на п'ятдесят сантиметрів, плюс при розкрої додавала по одному сантиметру до кожної сторони для шва. І тим самим у мене буде, як ви зрозуміли, прямокутна подушка. І зараз я вам покажу, як вона буде приблизно виглядати. Щоб було більш наглядно. Вишивка, відповідно. Збоку додамо десь з відступом у п'ять чи три сантиметри, не пам'ятаю, потрібно буде переміряти, нашу тканину компаньйон. Ось. Її буде трішки більше, ніж самої вишивки. І ось тут я додам наше мереживо. Ось так. Саме на синій фон, щоб було видно візерунок. Приблизно ось такий план. <laughs> Ось так має виглядати воно. Ну, звісно, пошите, охайне, об'ємне. <laughs> Ось. Тож таке. В принципі, нескладний має бути пошив. Тут тільки прямі стібки будуть виконуватися, зшивати буду все на швейній машинці. Попередньо все зметаю. Ось, і надалі покажу вам. Перше, що зроблю, то це зшию між собою вишивку і лицьову сторону. Потім увішью застібку. Вона в нас буде по стороні тканини компаньйона розташовуватись, бо вона, відповідно, в колір до неї йде. І увішью її. І потім буду зшивати вже е, повністю наволочку. Або, напевно, знаєте, не так. Спочатку зіш'ємо тканину компаньйон з вишивкою, потім додам е, наше мереживо, е, і потім вже буду от ці маніпуляції <laughs> робити із застібкою і тому подібне. Але я це все вам буду надалі показувати. Тож, <laughs> якщо вам цікаво, що з цього вийде, як воно вийде, то залишайтесь зі мною. І ще, до речі, одна річ. Ось цю подушку, яка в нас буде йти всередину, я буду шити з цієї самої тканини, але її розміри в мене трішки менші, ніж розміри основ для наволочки. Якщо в мене для наволочки розмір, ну, якщо б загалом взяти, був би п'ятдесят два на тридцять два, то для основи самої подушки я взяла розміри на два сантиметри менше, відповідно тридцять на п'ятдесят плюс по одному сантиметру на шов. Це все для того, щоб потім, коли вона буде наповнена і заходила в нашу наволочку, то це <laughs> приходило без болісних всяких маніпуляцій. І також хочу ще додати до обробки країв вже зістрочених. Хочу піти подивитися десь косу бейку, знаєте, такий кантик, <laughs> яким можна оздоблювати краї. І потім, коли прострочу вже всі шви, то зсередини обробити їх, щоб вони не торочились, бо оверлоку в мене немає, зигзагу я настільки сильно не довіряю. Ось, тому хочу так оформити, щоб все було охайно <laughs> і якісно з усіх боків. Тож, пішла я працювати, а ви залишайтесь, <laughs> дивіться, якщо вам цікаво, якщо вам це буде корисним надалі.
Так, <laughs> трішки негарного освітлення, але працюю зараз із зшиванням подушки. Шила, відповідно, вишивку і лицьову частину, зворот моєї роботи. І що я робила? Я працювала для розмітки ось таким маркером, саме для розмітки для пошиву. І, відповідно, дуже цікавий такий нюанс, ось такий маркер, він має взагалі після контакту з водою змиватися. Я поприскала праскою на нього, він зник. Але після того, як ти прасуєш, відповідно, знову починає з'являтися цей маркер від температури. Тож будьте уважні, ось такий нюанс є з таким маркером. Можливо, якщо повністю дати висохнути, то не буде такого, але якщо ось ем, додати води і потім одразу прасувати, то є такий нюанс.
І так, зараз ми з вами розглянемо, що в нас є на етапі, на якому я зараз знаходжусь. Перше, це ось, ось те, що не поміщається нам в кадр. Якщо я трішки віддалю, то поміщається. І шматочок столу поміщається. І це наша подушка, яка буде йти всередину, відповідно, наволочки, яку, яку ми з вами зробимо. Я її пошила з тієї ж тканини, як я вам розповідала. Тут застрочила просто поверху. Ай, не видно. Ось, застрочила Нашу подушку і маємо ось таку прекрасну основу для наших подальших дій. Ну, і далі покажу вам, відповідно, інші частини нашої роботи. Перше, це ось, ось, що ми маємо. Трішки зібгалося, але я прогладжу, буде нормально. Це, відповідно, лицьова сторона нашої майбутньої наволочки. Що я тут зробила? Як я вам показувала, ось я працювала з зшиванням. Ось так виглядає цей маркер. От, бачите, виступає він. Не знаю. Будьте уважні, будь ласка, коли будете працювати з таким, якщо у вас саме такий маркер, бо може бути не дуже приємний сюрприз потім. Знаєте, завжди мені було цікаво, що буде з тими роботами, які я на початку своєї <laughs> вишивальної діяльності розмічала цими маркерами. Ну, поки що, скільки років пройшло? Е, ну, років вісім, напевно, з моменту вишивки моєї першої роботи хрестиком, то вона, яка була, така і є, але все одно. От. І, відповідно, заутюжила це все діло, обрізала зайву канву і поверху, і понизу, і на звороті, і додала мереживо. Мереживо пришивала на швейній машинці, намагалася потрапляти ось на ось цю. Бачите, в мене не було прям такої екрю нитки, назвімо так цей колір, тому прошивала білою, але ну, коли так дивишся, то це не критично, його не помітно взагалі. Намагалася потрапляти на ось цей такий кантик, який у нас іде між цими такими вічками, щоб, відповідно, не збивати ось цей візерунок і щоб нитка охайно лягала на саме мереживо. І пришивала я його саме повністю на синю тканину, для того, щоб у нас добре проглядався саме ось цей візерунок. Це такий як маркер, і, ну, відповідно, це набагато краще виглядає, ніж у нас там шматок би на нашій канві був, воно було б погано помітно і не дуже б симпатично виглядало потім. Тому, якщо також плануєте якимось таким чином оздоблювати роботи, компонувати тканини і додавати зверху мереживо, то звертайте на це увагу для кращої контрастності і для більшого додавання об'єму і, в принципі, фактурності нашої роботи. Краще, якщо мереживо в колір світлої основи, додавати його поверх темної тканини компаньйона або, в принципі, тканини компаньйона, щоб був ось цей такий
Гарний ефект. О, бачите, до речі, в мене одна рука манікюру в колір основи. В мене сьогодні двадцять... Ой, яке двадцять? сімнадцяте травня. Я, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, коли я вам знімала першу частину цього відео, але давно, <laughs> пам'ятаю, що давно. І е, ми йдемо е, загалом офісом на прем'єру фільму «Ліло і Стіч». Ось, і в мене ось, ось, ось такий гарний манікюр мені зробили. Е, ось це світловідбиваючий лак. Я задоволена. А зараз ставлю картинку, що, що я в ньому бачу. Ось такий лі- ліричний відступ, але ця рука дуже добре поєднується в нас із роботою. Е, далі, що я буду робити? В нас є ось ця наша лицьова сторона, і в нас є наш зворот. Ось він, такий самий, просто що без вишивки, відповідно. Що я буду робити? Додам е, застібку. Ось. Буде в нас ось така синя молнія. Ось. І ось так. Зараз її скомпоную з нашими тканинами, пришию, спочатку перехоплю, щоб потім обережно зшити, і, відповідно, потім вже зішью все і вам покажу. До речі, <laughs> такий важливий нюанс: завжди, завжди робіть усі прикріпи, хоча б декілька, якщо не хочете там пришивати, хоча, ну, швом вперед голку це найкраще робити, бо можна і відстані регулювати, і, ну, загалом, хоча б булавочками, <laughs> це дуже важливо, бо іноді можна полінуватися, подумати, що тут строчити самі прямі лінії, але дуже важливо, щоб робота була охайна, щоб потім це не розпорювати, бо всяке буває, щось десь дьорнулось, не туди поїхало і все. Тому краще, знаєте, зробити цей нудний <laughs> попередній крок, але потім не займатися розпорюванням і перешиванням. Тож, пішла я далі працювати, будемо дивитись, е- увішью молнію, блискавку, і е- потім повернуся до вас. Не знаю, може і повністю вже потім зішью по периметру. А, до речі, говорила вам про те, що хочу потім всі шви е- обробити е- Косою бейкою, але е, не знаю, чи я буду це робити, я подумаю. Сьогодні прям навряд чи, коли знайду <laughs> підходяще, то, напевно, додам. Ну, в принципі, в цьому не буде проблеми, просто вивернути потім цю наволочку і обробити краї. Бо в мене, на жаль, немає оверлоку зигзагом, а можливо, просто зигзагом оброблю, я подумаю. Бо ось ця тканина, якщо до канви питань немає, то ця тканина дуже сильно сатається і не дуже хочеться, щоб через пару пранів цієї наволочки вона сказала нам до побачення. Тож такі справи, пішла я вшивати молнію і вже повністю потім по периметру зшивати нашу подушку. Вивертати буду через застібку. Для цього не забуваємо, <laughs> як мене вчили на... Я ходила на заняття кройки шиття. Ось мене завжди вчили, не забуваємо <laughs> відкривати замочок, щоб потім вивернути. Бо я одного разу шила пенал собі, такого ведмедика. Навіть колись з ним в школу ходила, ну, загалом. Я його шила і забула залишити застібку відчиненою, і прийшлось ем, розпорювати все це діло і тоді вже вивертати. Тож не забувайте про це.
Ну що, готова вам показати повністю зшиту нашу подушку. І виглядає вона ось так. Така краса в нас з вами вийшла. Ось тут у нас вшита наша застібка. Якщо її трішки відкрити, то там видно ось цю нашу подушку. Як бачите, я тут обробила край зигзагом поки що. Ось. І за нагоди допрацюю все це діло косою бейкою. Ось так воно все у нас виглядає класно. Я ось цю внутрішню подушку, яка всередині в нас, трішки забирала з неї наповнювач. Бо, ну, і так видно, що в нас, бачите, вона так трошки витягнулася, <laughs> значить, а було ще більше. Тому я прибрала, і ось тепер у нас така, ну, вона пружна досить. За бажанням, якщо що, зможу ще прибрати, щоб кутики так більш вирівнялися. Але мені загалом і так подобається. Вона така м'якенька, класна. Така подушка в нас вийшла з вами. Я дуже задоволена. Буде тепер у нас така краса. Зручно <laughs> використовуватись. Сподіваюсь, для когось це було корисно. Сподіваюсь, хтось також наважиться нарешті <laughs> знайде час оформити свою роботу в прикладну таку річ. Живіть, творіть, надихайте. До нових зустрічей!